Україна не Содом, називаймо гріх гріхом. Діти прагнуть охорони, не дозвольмо гей-закони. Під такими гаслами на Вічевому майдані в Івано-Франківську у середу відбулася акція протесту проти рішення Міністерства юстиції України щодо легалізації Ради Л Г Б Т – лесбіянок, гомосексуалістів, бісексуалів, транссексуалів. Протестувальники закликали перехожих не бути байдужими перед загрозою, цитуємо, повільної ліквідації моральних, духовних і християнських цінностей українського народу і поставити свій підпис під листом зверненням до президента України з вимогою скасувати цю легалізацію. Подібні акції вже відбувалися у Львові, Тернополі і багатьох районних центрах Західної України. За словами організаторів, зібрано вже понад тридцять тисяч підписів.
Планом є зібрати з кожної області так би більше тих підписів, щоб можна було відправити і попросити, ну якби так, за скасування цієї ради. Хоча безпосередньо на кожен наш лист приходить відповідь Міністерства юстиції, що люди зі спільними інтересами можуть організовуватись, збиратися, ну, тобто об'єднуватися в громадські організації. Перше, що не суперечить культурним цінностям, не пропагує насилля, не підриває цілісності державних, ну, тобто всіх інтересів. Але як гомосексуалізм може не пропагувати насилля? Як він може не підривати культурних цінностей України? Адже ми це знаємо, що це було збочення раніше, за це була взагалі, можна сказати, смертна кара і так далі. А безпосередньо сьогодні це і в ісламських країнах. Кримінальний кодекс України до сьогодні мав статтю, яка педерастію карала ув'язненням волі від семи років більше. Сьогодні зґвалтування є, педофілія є, підерастії вже немає. Тобто, куди не кинешся, узаконення цієї ради порушує багато статей Конституції. Саме перше це є преамбула. Перше, що говорить преамбула, спираючись на конституційні засади, на християнські цінності і так далі. Християнство чітко говорить, що це є гидота.